Друзі, запрошуємо вас на перегляд огляду матчу між київським «Динамо» та данським «Вайле», представник другого дивізіону чемпіонату Данії. І попри статус суперника, кияни отримали доволі якісного опонента у цьому поєдинку. І вдалося Мірчі Луческу також поекспериментувати зі складом. Побачили ми у цьому матчі достатньо молодих футболістів. Отож, в цьому огляді ви зможете побачити нові імена, нові обличчя і, можливо, саме майбутнє київського «Динамо». Розпочиналося все з атаки е, Вайле на десятій хвилині. Ось такий момент мали суперники «Динамо». Драме пробував по воротах, але м'яч пролітає набагато вище воріт Руслана Нещерета. І одразу «Динамо» короткою передачею розпочинає свою атаку. Е, з м'ячем опиняється Дубінчак, є в нього вільний простір перед ним. І він е, демонструє свій чудовий дриблінг, класно протягнув на чужу половину поля, обігрується з Лонвейком, забігає йому за спину, той віддає передачу, навісна передача, і Владислав Супряга знову відзначається забитим м'ячем. У другому матчі поспіль Супряга забиває, і м- ми бачимо, що є цікава конкуренція зараз на позиції нападника у «Динамо» з відходом Артема Бєсєдіна. У другій частині сезону ми будемо бачити конкуренцію між Супрягою та Владиславом Ванатом. І ми бачимо, як зараз потрохи повертається до форми Влад Супряга. Побачимо, як буде впродовж сезону. двадцять п'ята хвилина. Вайле намагалося будувати свою атаку, але Олександр Караваєв перехоплює передачу і разом з Беніто розвивають атаку на правому фланзі. Беніто простріл, але Джастін Лонвейк не встигає замкнути цю передачу. Дуже така швидка і небезпечна атака від киян. Особливо потрібно було відзначити у цьому моменті Караваєва. тридцять четверта хвилина, знову Караваєв з м'ячем. Обігрується він. Сидорчук, Лонвейк, і продовжується атака «Динамо». Лонвейк, удар здалеку, класний удар. Потужний, дуже близько від площини воріт пролітає удар Лонвейка, але не точний. Другий тайм, п'ятдесят друга хвилина, знову атака київського «Динамо» розпочинається правим напівфлангом. Гармаш знаходить передачу Кабаєва, Кабаєв зміщується в центр і Кабаєв пробиває по воротах, намагався закрутити у дальню дев'ятку Владислав Кабаєв, але, на жаль, м'яч зрізається з ноги і пролітає повз ворота.
шістдесят перша хвилина, невдалий вихід з оборони від Вайле, і динамівці одразу перехоплюють фол на Яцику, але атака Динамо продовжується. Беніто ходить в штрафний майданчик, обігрується з Гармашем, його удар блокують і далі чудову нагоду мав Владислав Кабаєв, але з лінії воротарського майданчика не зумів Кабаєв переграти голкіпера Вайле і пробиває вище воріт. шістдесят сьома хвилина, Кабаєв виходить з оборони, але одразу двоє футболістів його запресингували та забрали м'яч. І вже свою атаку мали е, данці. З м'ячем опиняється нападник Вайле, підхоплює м'яч Крістіан Гаммельгард, пробиває в дальній кут, але м'яч влучає у стійку. Е, напевно, найкращий момент Вайле у цьому поєдинку і, на щастя для Динамо, стійка все-таки виручає е, Валентина Моргуна, який вийшов у другому тайму, таймі замість Руслана Нещерета. На сімдесят шостій хвилині Вайле мав чергову нагоду. Ось такою передачею розрізали оборону Динамо і поворотом пробивав Хамса Барі, але прямо в руки Валентину Моргуну, і небезпека м, обійшла е, ворота київського Динамо. сімдесят восьма хвилина, чергова атака Вайле правим флангом. Е, навісна передача у штрафний майданчик, і Хамса Барі знову пробиває по воротах. Не найкращим чином тримав свого гравця Микита Бурда. Хамса Барі випереджає його і пробиває головою, але м'яч пролітає вище воріт. Наступна атака одразу за хвилину у Вайле. Крістіан Гаммельгард зміщується, пробиває, але було вище воріт. Ми бачимо якраз наприкінці матчу тенденція з минулих спарингів, що Динамо в кінці другого тайму трошки підсідає і суперники зазвичай мають достатньо моментів біля воріт команди Луческу. вісімдесят перша хвилина, Кабаєв чудово запресингував, забрали вони м'яч, з м'ячем опиняється Яцик, і яким філігранним ударом Олександр Яцик робить рахунок два нуль. Класний м'яч від молодого футболіста Динамо. І це вже така візитівка Яцика. Ми згадаємо, як він відзначався за молодіжну команду Динамо у матчі юнацької ліги УЄФА проти Депортиво. Трошки схожий гол. І Яцик з тієї ж позиції забиває ще один крутий м'яч, але вже у спарингу за першу команду. вісімдесят третя хвилина. Двоє молодих футболістів створили е, чудову нагоду для Динамо, але Ігор Горбач після передачі Кирила Пашка Е, мав можливість забити, влучає у стійку і захисник, капітан Вайле, в останній момент вибиває м'яч. дев'яносто четверта хвилина, чергова атака київського «Динамо». Навін Малиш, навісна передача на дальню стійку. І після цього лунає фінальний свисток арбітра. Київське «Динамо» обігрує данський Вайле з рахунком два нуль і здобуває перемогу впевнену. Е, і в цей час Мірча Луческу зумів поекспериментувати зі складом. Ми побачили декілька нових імен, футболісти з молодіжного складу, які проявили себе достатньо непогано. Друзі, ми вам дякуємо за увагу. Поставте лайк цьому відео, коментуйте, як вам гра «Динамо» у цьому поєдинку. І не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з нашими партнерами, компанією «Паріматч». Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.